Що, ніколи не бачив, як дрова рубають, що?
Ножем ні.
Ножом ні.
Чого?
Треба німцям це відео скинути.
Я всегда так робив.
Вони, сука, від істерики потухнуть. Або японцям.
Хочеш, розкажу прикол? Короче, е, в Советскому Союзі, оце як робили топори, робили там метал хороший пускали на те, щоб топор зробити, саме те желізо. То японці, якщо купити в них в русські було просто метал той на топор, він дуже дорогий був. То вони брали тоннами двома, купляли топори, і той метал переплавлювали і робили з них пулі.
Серйозно?
Да, прикинь? Наші до такого не додумувались, звісно, купляти там німецьку якусь там фігню. А япошки.
Кльово. Сурові волинські пацани рубають дрова. <laughs>